Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. Коли мені хочеться пиріжків або чогось такого смачненького до чаю, я готую отакі ліниві пиріжки або ж оладки. Але оладки не прості, а відразу з начинкою. Тож сьогодні я буду готувати і покажу вам, що у мене вийде. Декілька разів із цієї капусти готувала салат. Вона соковита, м'якенька і лишився отакий шматочок. Салату вже з неї не приготуєш, а викинути шкода. А для моїх пиріжків оладок якраз те, що треба. Капусту натираю на крупну тертушку. Натираю лише цю частину, де листочки, а там, де качанчик, не натираю вже, викидаю його. Можна, звісно ж, почистити, його натерти також. Капусту відразу підсолюю за смаком і також додаю подрібнену зарані зелень. Зелень беріть за своїм смаком. Якщо ж не хочете додавати зелень, додайте дрібненько нарізану ріпчату цибулю. Сюди ще додаю грам 150 кисломолочного сиру. У мене сир грудочками, тому я його трішки розминаю. Сюди ще додаю одне сире куряче яйце. І ще додаємо одну склянку 250 мл кефіру. У мене кисле молоко, кисляк. Тепер додаємо до цієї маси цільнозернове пшеничне борошно. Борошно можна додавати будь-яке, яке ви вживаєте і яке вам більше смакує. До борошна додаю пів чайної ложечки звичайної соди і все перемішую. Дивлюся, щоб консистенція була така густенька. Загалом я додала 7 повних столових ложок борошна. Тепер все перемішала, нехай трішки постоїть і буду смажити отакі оладки. Оладки смажу на розігрітій Сковорідці з олією можна додати трішки вершкового масла. Для зручності ложку змочую в воді. Оладки смажу під закритою кришкою на помірному вогні. З однієї сторони підсмажились, перевертаю на іншу сторону і також під кришкою смажу з іншої сторони, щоб вони добре просмажилися і капуста не була сирою всередині. Отакі красиві, рум'яні, ліниві пиріжки чи оладки у мене вийшли. Їх можна смакувати із сметаною. Дуже смачні будуть. А можна й просто так, до чаю, це те, що треба. Ви знаєте, я навіть більше люблю отакі оладки чи якісь солені бутерброди до чаю, ніж щось солодке. Дивіться, які вони всередині. Це смачно. Навіть трохи чимось схоже на котлети. Рекомендую, обов'язково вам треба це приготувати і посмакувати, звісно ж. Я вам всім щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще. Тут буде багато цікавого і різноманітного. Ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Якщо ще не підписались на мій канал, зробіть це зараз, мені буде дуже приємно. До нових зустрічей! На все добре, будьте здорові і обов'язково дуже і дуже щасливі ви і ваші рідні і близькі.